Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Якщо чесно, думав, що Польща не буде розглядати цей закон і не прийме цей закон про зупинку надання притулку біженцям. Але Дуда підписав акт про обмеження цієї можливості для біженців і дав вказівку Дональду Туску це все опрацювати. Друзі, сьогодні в цьому відео я про це розповім. Кому це загрожує, чи це впливає на тимчасовий захист? Ми ж так само говоримо на тих людей, на українців, які заїжджають на територію Польщі, як на біженців. Але не всі біженці. Чи має відношення тут тимчасовий захист до цього? В цьому відео я зараз розповім, вас попрошу підтримати, звичайно, це відео. Ну і не забувайте підписуватися, це дуже важливо для просування українськомовного контенту, для просування цього каналу. В описі під відео залишу посилання на інформацію, а також на мій Instagram, де також щоденна інформація для українців за кордоном. Тому також на мій Instagram підписуйтесь. Дякую. Дуже велика подяка всім глядачам, підписникам, не підписникам, немає різниці. Якщо ви дивилися, вподобайки ставили, підписувались і підписували петицію, ви допомогли. Ми зробили 25 тисяч голосів на присвоєння посмертно Героя України для Романа Шеремета є. Цю цифру ми закрили. Який би внесок ви в це не вложили, дякую всім. Я десь одне відео нещодавно робив, що Польща говорить про те, щоб обмежити можливість біженцям отримувати цей статус. В першу чергу це стосується тих, хто нелегально перетинає кордон. Чому це стається і чому зараз Польща змінює свою думку і все ж таки, напевно, що прийме цей закон, та він зараз над ним треба буде попрацювати, потім прийняття в Сеймі, прийняття в Сенаті і далі по уставі. Але зараз Польща над цим вже буде працювати, є вказівка президента, є вказівка президента прем'єр-міністру і міністрам, тому думаю, що таке рішення буде прийняте найближчим часом. Але чому воно зараз стало таким актуальним? Такий маленький приклад наведу. В 23-му році з Німеччини в Польщу депортували там приблизно 25-30 іноземців. А вже в 24-му році, як ви думаєте, скільки? Ну, от якусь цифру напишіть, будь ласка, в коментарях. 9 тисяч. З них десь половина – це українці. А решта – це інші іноземці з інших третіх країн. Тобто 23-й рік 25-30 людей, 24-й рік 9 тисяч. Звичайно, що Польща це знає, Польща це моніторить, і вона розуміє, що цифри надзвичайно відрізняються. Якби це було в 24-му році, так само 20-30 людей повернули до Польщі іноземців, то, напевно, вона би не розглядала це питання.
Чому з Німеччини повертають в Польщу? Тому що заїзд був з Польщі в Німеччину. З Німеччини людей депортували не додому, а до тої країни, звідки відбувся заїзд. Відповідно, значить, ті громадяни, які перетнули кордон Польщі з іншими країнами, ну, в першу чергу ви розумієте, що це Білорусь, звідти нелегальні мігранти повним ходом хочуть заїхати там до Німеччини чи в інші країни через Польщу. Так само з України. Не будемо зараз розказувати якісь фантастичні історії. Теж є багато громадян України, які нелегально намагаються перетнути кордон, і якійсь частині це вдається. Простий спосіб перетнути кордон нелегально – попросити притулку. Не тимчасового захисту, притулку. Податися на біженство, на міжнародний захист. Ось цим громадянам і України, і іншим країнам, якщо вони перетинають кордон нелегально, не через пропускний пункт, а десь лісами, горами і тому подібне, для них буде відмова в отриманні біженства. Щоб потім ті громадяни, проїхавши через Польщу, попавши до Німеччини, не поверталися в Польщу. Польща хоче з цієї сторони, де найбільше нелегалів перетинає кордон, пропливає, перебігає, пролітає, відрізати цю можливість їм отримувати біженство на території Європи. Не тільки в Польщі, а й в інших країнах. Для того, щоб зменшити повернення в Польщу. Це одна з перших причин. По-друге, звичайно, що Польща теж бачить і моніторить, що з боку Білорусі найбільше нелегалів, які хочуть перетнути кордон, вони там і будують загорожу, і посилюють стражі гранічні і військовими, тому що не завжди страж гранічна там справляється, і вони бачать, що дійсно з тої сторони є жорсткий наплив, і люди, іноземці, біженці, перетинаючи цей кордон, одразу подаються міжнародний захист. Хочуть це обмежити. Чи це впливає в дальнішому на тимчасовий захист? Ну, тимчасовий захист, статус Укр, Песель Укр в Польщі ніяким чином не має відношення до міжнародного захисту, до біженства. Тому для звичайних громадян України, які перетинають кордон легально, по біометричному паспорту, візі, карті побиту чи інших документах, через пропускні пункти, і потім в майбутньому хочуть податися на тимчасовий захист, для них це ніяким чином не впливає. І тимчасовий захист нікуди не зникає, його не відмінили, його не обмежили, все з ним гаразд. Якщо ви хочете сьогодні, чи ви хочете завтра, чи післязавтра поїхати в Польщу, вам потрібен тимчасовий захист, чи в іншу країну, ви їдете легально з документами і просите тимчасовий захист. Цієї можливості ніякий закон поки що не обмежує. Цей акт, який підписав Дуда, цей закон, який буде зараз розглядатися і, напевно, що, можливо, і прийметься, він буде мати відношення в першу чергу до нелегальної міграції і до біженців, не до людей, які просять тимчасового захисту.
Чому про це зараз говорю? Тому що тільки Дуда підписав цей акт, одразу посипалися коментарі, приватні повідомлення: Саша, чому ти мовчиш? Нам обмежили можливість подаватися на біженство, нам обмежили подаватися на тимчасовий захист. Друзі, не переживаємо. Це не стосується ні біженців, які легально перетинають кордон. Якщо ви перетинаєте кордон через пропускний пункт, і ви одразу так само на кордоні говорите, що ви йдете що ви хочете міжнародний захист, наприклад, не тимчасовий, а міжнародний захист. Так само є такі люди, які прямують, і їм треба міжнародний захист, біженство. У вас немає обмежень. Так само, як ви їдете теж по документах через пропускні пункти, чи до Польщі, чи до інших країн, і ви говорите, що вам потрібен тимчасовий захист, теж цього права ніхто у вас не забрав. Це стосується в першу чергу тих, хто нелегально перетинає кордон. Це запам'ятайте. І в тому новому законі не буде нічого про тимчасовий захист, там про нього не згадують. Тимчасовий захист, він приймається іншою уставою, яка продовжує його або яка його змінює. Польща діє в певному правовому колі, і вони, якщо й будуть розглядати тимчасовий захист для українців і цю уставу, то це буде переглядатися попередня устава, яка до вересня 25-го року діє, і ви спокійно перетинаєте кордон, користуючись тимчасовим захистом. Хочете тимчасовий захист, отримуєте його. Тут до вас претензій ніяких нема і не буде. Чи може щось змінитися по тимчасовому захисту? Так, може. Чи можуть змінити і прийняти якусь нову уставу по тимчасовому захисту? Так, можуть. Але ще раз наголошую, зараз це стосується міжнародного захисту, біженства, не тимчасового захисту. Тому громадянам України взагалі нічого не загрожує, якщо вони перетинають кордон в рамках закону. І ще одне невелике уточнення до цього закону, цього акту, який підписав Дуда. Є стаття, я залишу посилання на неї і зачитаю коротенький відривочок. Як зазначається, суть запланованих рішень полягає у запровадженні нормативним актом тимчасового обмеження права на подання заявки на міжнародний захист. Обмеження запроваджується на 60 днів, тобто тимчасове обмеження, з дня набрання чинності постановою та поширюватиметься на державний кордон Республіки Білорусь. Тут навіть не вказано про український кордон. Тільки поки що цей акт і це обмеження стосується польсько-білоруського кордону. Бо, як я і наголошував, звітом найбільше є порушень кордону і нелегальної міграції. Тут навіть нічого не вказано про українсько-польський кордон. Тому для українців взагалом не загрожує нічого, але якщо ви нелегально перетинаєте кордон, то і вас на цьому зловлять, то скоріше всього, що ви повернетесь назад. А можете і не отримати біженства, якщо ви все ж таки перетнете і подастеся. Ну, якщо цей закон вже буде діяти. Друзі, я сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео, нагадую, є посилання на мої соціальні мережі. Всіх туди запрошую. До зустрічі в наступних відео.